На головному майдані міста грають у футбол. Тут влаштували відкритий урок з цього виду спорту. Під наглядом досвідченого тренера В'ячеслава Шекеля вихованці спортшколи «Верес» розминаються та демонструють показові вправи. Данило завзято набиває м'яча. Хлопець приділяє весь свій вільний час грі у футбол та перегляду поєдинків між іменитими клубами. Сьогодні він недарма вдягнув цю червону футболку.
Тому що англійська прем'єр-ліга мені дуже подобається, саме більше вона мені подобається. Там самі якісні матчі, тому саме краща команда для мене Манчестер Юнайтед.
Поряд на майдані тривають ще два відкритих уроки з регбі та волейболу. А поряд виступають юні гімнастки та боксери. Так в обласному центрі відзначають День фізичної культури та спорту. А ці рівняни сьогодні вирішили завітати до Пересопниці, але дістануться до неї вони на своєму двоколесному транспорті.
Наш маршрут пролягатиме на Пересопницю через Омеліну, Дядьковичі і далі буде виїжджати на Луцьку трасу, тобто на Клевань і далі. Це пробіг, це не є гонка, тобто це просто для любителів проїхатися.
Локальним велопробігом свято не обмежилося. Рівненські спортсмени підтримують святкову акцію у столиці.
Представники нашої області також сьогодні візьмуть участь в такому ж велопробізі в столиці нашої держави Києві, де по три представники від кожного регіону з символікою області проїдуть центральними вулицями міста Києва.
Також у центрі міста мали відбутися турніри з бойових мистецтв. Щоправда, холодна осіння пора не дозволила провести їх на відкритому повітрі.
Сьогодні ми мали показати відкриту першість міста з дзюдо. Ми сьогодні мали показати карате, але, на жаль, сьогодні 11 градусів температура, тобто ми ці всі заходи перенесли на спортивну базу, тобто спортивні школи.
Попри такий форс-мажор, організаторам свята вдалося досягнути бажаного. Вони нагадали рівнянам про користь здорового способу життя та можливість записатися до однієї з шести рівненських спортшкіл. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».